Добрий вечір, це канал Я і мої кози. Так, 4 яйці і трошки менше як склянка, десь так, як сказати. Більше як пів, а менше як склянка. Цукру. Буду щось смачне на вечерю готувати. Таня там на стрімі розказує, що в них нема нічого на вечерю солодкого. То світла нема, то дрождів не було. Ну, а я без дрождів. О. І я такого пирога зараз спечу якого, щоб було до молока нам з Наталкою. Та й все. Та й хватить. Так що, Таню, заходь до нас. Бо я на стрімі не писала, не пишу, я просто слухала, бо я не маю коли писати. Поки попоралася, поки те, поки се. А стрім йде на другому телефоні. Ну, а я зараз зіб'ю яйця, тоді покажу, що далі. Так, яйця трохи збила, додам олію десь так грам 150, а може 100 буде. Я на око. Ось. І з олієм зіб'ю також. Так, яйця збила з олієм. Крохмаль. У мене кукурудзяний. До крохмалю додам соди. Чуть більше, як пів чайної ложечки. Мука. Ще треба ложку муки, бо маловато.
О, ось таке тісто. Так, 100 грам родзинок і дві великих яблуці. Отака миска була. Бо я думала, я зняла паузу, не зняла, йолі-палі. Ось. Покришила, яблука в мене солодкі. Якщо яблука кислі, то цукру давайте більше, щоб тісто не було кисле. 100 грам родзинок і дві великих яблуці. Ось така в мене форма. Ось. Ой, тут треба було велику брати. Ну, ладно, буде вищий. І десь на півгодини, 40 хвилин. Хай печеться. Ось так. Ось такі то справи. І відправляємо в духовку при температурі 180 градусів. Я печу в своїй духовці десь на півгодини, 40 хвилин до готовності. Готовність провіряєте шпажкою. Чи вас влаштовує, чи не влаштовує. І тоді вам смачного. Ну, а я зараз поставлю в духовку, духовка догріється. Ось, і хай печеться. А як спечеться, тоді покажу, що я ще буду робити. Ось такі то справи. Так що відправляємо пектися. Так. Що це воно так темно? Не люблю вечір знімати. Ось. Такий мій пиріг. Він ще гаряченький. Такий м'ягенький. Наталюха! Ходи пробувати мого пирога. Це я придумала, це не рецепт. <laughs> Це мій рецепт. О. Так що ось таке то. Зараз. Так. Зараз, зараз, зараз. Покажу ось такий всередині в розрізі. Ось.
А ось такий він. Є на, як сказати, вже приготовлений. А ось такий є дуже смачний. Але смачно.
З кавою саме то. Ням-ням-ням-ням-ням.
Ніжний, м'ягенький, бачите, який. І дуже смачненький. Можна було ще менше цукру всипати, треба було пів склянки сипати. Або брати яблука з кислинкою. Але смачно.
Треба було туди виноград кинути.
Можна було, щось я не подумала.
Не пам'ятаю, хто це.
Замало ізюму.
Він такий прикольне тісто.
Треба було дві пачки кидати.
Воно все на дно впало.
Готуйте, смакуйте. Всім смачного. Таню, заходь, в мене вже пляцок готовий. Мій яблучний пиріг, чи переклад, чи як. Його можна розрізати і перемастити, теж буде смачно. Так що, поки Таня стрім вела, то я пирога спекла.
Він швидше на пиріг похоже.
Ось такі то справи. Всім миру, спокою, затишку і міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Угу. А я поїм смаколик, піду подою кози і ляжу спати. Ось так. Всім на добраніч, миру, спокою і затишку. Хто буде готував, всім смачного. Так що, всім па-па!